Три типи трафіку та як отримувати найкращий тип трафіку. В цьому відео я розповім вам про трафік, які є три типи трафіку, який серед них найкращий і як його отримувати. А ще ви дізнаєтесь, як за допомогою воронки продажів ви зможете отримувати найкращий тип трафіку. Тож, якщо вам потрібен найкращий трафік, то обов'язково додивіться це відео до кінця. До речі, привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І так, полетіли. Що ж таке трафік і чому він такий важливий? Трафік – це ваші потенційні клієнти. Трафік – це люди, яких ви будете направляти в свою воронку продажів і яким ви будете продавати ваш офер. Трафік є дуже важливою частиною вашого бізнесу. У вас може бути геніальний офер і навіть геніальна воронка продажів, але який в них сенс, якщо свідком цієї геніальності будете тільки ви одні? Якщо у вас не буде трафіку, то вам не буде кого направляти у вашу воронку продажів і кому продавати ваші офери. Трафік – це як кров вашого бізнесу. Не буде крові, не буде продаж, не буде прибутку і не буде вашого інфобізнесу. Від Рассела Брансона я дізнався одну важливу концепцію про трафік. Згідно з цією концепцією є всього три типи трафіку. Перший тип – це трафік, який ви контролюєте, другий тип – це трафік, який ви заробляєте, і третій тип – це трафік, яким ви володієте. І Рассел говорить, що як тільки ви зрозумієте, як ці типи трафіку працюють і як вони взаємодіють між собою, то вашою головною ціллю стане перетворити весь ваш трафік в трафік, яким ви володієте, в третій тип трафіку. Це ви зможете зробити за допомогою воронки продажів, а як саме, я вам розповім трохи далі. Для початку давайте ж розберемося, що таке трафік, яким ви володієте, тому що це найкращий і найважливіший тип трафіку. Це третій тип трафіку, трафік, який ви володієте, і давайте розберемось, що ж це таке. Трафік, яким ви володієте, це ваша email-база підписників або база підписників в месенджерах, наприклад, в Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці. Ви можете створити бота і збирати базу підписників в месенджері, або збирати email-базу підписників. І тобто трафік, яким ви володієте, це люди, які добровільно підписалися на вашу розсилку, email розсилку або розсилку в месенджері, щоб отримати від вас якусь цінність, цінну якусь інформацію по якійсь темі. Тобто ви спочатку людям щось пропонували безкоштовно в обмін на те, що вони підпишуться або на вас через e-mail розсилку, або на вас через месенджер. І саме от коли люди підписуються, це і є трафік, яким ви володієте. Саме коли вони добровільно це роблять, а не коли ви там десь купили якусь базу. Чому цей трафік називається трафіком, яким ви володієте?
Тому що ви можете в будь-який момент відправити емейл-листа цим людям або повідомлення в месенджері і направити їх на потрібну сторінку вашого сайту, на ваш пост або на якесь ваше відео. Тобто, коли ви захопили контакт цієї людини, коли ця людина добровільно підписалася на вашу емейл-розсилку або розсилку в месенджері, то потім ви можете через сервіс емейл-розсилок або через сервіс розсилок в месенджері ви можете скільки завгодно направляти цим людям повідомлення і спілкуватись з ними, і пропонувати їм щось, і направляти їх туди, куди вам треба, на якусь потрібну сторінку вашого сайту, щоб щось продати, на якийсь ваш контент, щоб його розкрутити, на якесь ваше відео, щоб знову ж таки, щоб дати поштовх цьому відео, щоб YouTube бачив, наприклад, що це відео набирає перегляди і він почав його розкручувати. Вам не потрібно платити Фейсбуку чи робити якусь SEO-оптимізацію, щоб отримувати цей трафік. Ви в будь-який момент можете зв'язатися з цими людьми, щось їм продати і забрати чистий прибуток без будь-яких зайвих витрат. Ви один раз залучили їх в свою базу, і поки вони не відпишуться від вас, ви можете в будь-який момент сконтактувати з цими людьми і сказати їм там: ось, переходь на цю сторінку, у мене для тебе класна пропозиція, ось класний контент, переходь сюди. І вам це не буде коштувати ні скільки. Ви просто будете там оплачувати якийсь там тариф свій в сервісі email розсилок або в сервісі розсилок в месенджері, і ви зможете скільки завгодно контактувати з цими людьми і направляти їх туди, куди вам треба, і продавати їм щось в будь-який момент, і заробляти. Це буде ваш чистий прибуток, і це дуже круто. Рассел Брансон каже, що ваш головний фокус в інтернет-бізнесі повинен бути направлений на створення списку, тобто email бази підписників або бази підписників в месенджерах, тобто збирати якомога більше трафіку, яким ви володієте, і ви повинні на цьому тримати головний фокус. В середньому ви зможете заробляти приблизно $1 з кожного контакту, який буде у вашому списку. Звичайно, це американські цифри, але наші цифри, вони теж можуть бути схожими. Якщо ж ви навчитесь краще спілкуватися зі своїми підписниками, то зможете заробляти навіть більше, ніж $1 в місяць з кожного підписника. Тобто, якщо у вас з базою вашою буде нормальні стосунки, якщо ви будете з ними регулярно спілкуватися, ділитись класним контентом, будувати класні відносини з цими людьми, то ви зможете заробляти з одного підписника або $1, або навіть більше. Як тільки ви зрозумієте це, як тільки ви зрозумієте, що чим більше у вас буде лояльна база підписників, email-база або база в месенджері, тим більше грошей ви будете заробляти, то побудова списку бази підписників стане вашим головним пріоритетом в бізнесі. Як тільки ви зрозумієте, що це найважливіший тип трафіку, що це дуже крутий трафік, який ви потім можете використовувати дуже круто, тому що ви в будь-який момент зможете сконтактувати з цими людьми і направити їх туди, куди вам треба, і вам не треба за це буде нічого робити, нікому нічого платити.
Ось чому так важливо весь свій трафік перетворювати в трафік, яким ви володієте так швидко, як це можливо. Тому що чим більша ваша лояльна база підписників, тим більше грошей ви зможете заробляти в інфобізнесі. Почуйте мене ще раз. Чим більше ваша лояльна, саме лояльна, тому що вам потрібна не просто база, не просто там змусити людей підписатися, а вам треба ще побудувати з ними добрі стосунки, регулярно з ними спілкуватися, щоб вони відкривали ваші листи, щоб вони робили те, що ви їм кажете, щоб вони вам довіряли. І чим більша ваша буде лояльна ця база підписників, тим більше грошей ви зможете заробляти в інфобізнесі. Тепер давайте поговоримо про два інших типи трафіку, як їх перетворити в трафік, яким ви володієте. І так, трафік, який ви контролюєте. Перший тип трафіку. Що ж це за трафік? Ви контролюєте трафік, коли ви маєте змогу направити його туди, куди вам потрібно, і в тій кількості, в якій вам потрібно. Наприклад, ви можете заплатити Google, щоб він показав ваші рекламні оголошення у себе в пошуку. Люди в пошуку будуть вводити якийсь запит і будуть бачити зверху три рекламні оголошення, серед яких буде ваше оголошення. Або він може показати Google ваше оголошення у себе на сайтах-партнерах, сайти, які входять в партнерство з Google, і ваше оголошення буде показуватись на цих сайтах. І коли люди будуть натискати на ці оголошення, Google може направити цих людей, які по ним клікнуть, туди, куди вам потрібно, на ваш блог, чи на якусь спеціальну вашу сторінку сайту, чи на якийсь ваш корисний контент, тобто туди, куди вам треба. Вам потрібно якесь місце трафік, ви приходите, Google платите місце, платите гроші, вірніше, він розміщав ваше оголошення, люди клікають по цьому оголошенню і потрапляють туди, куди вам треба. І чим більше грошей ви заплатите Google, тим більше буде показів ваших рекламних оголошень, і тим більше зацікавлених людей потрапить туди, куди вам потрібно, на ваш блог, на вашу сторінку сайту, в залежності від того, куди ви захочете їх направити. Тобто будь-який тип платного трафіку – це трафік, який ви контролюєте. Тобто трафік, який ви контролюєте, це по суті платний трафік. Ви платите гроші, Google платите гроші, або платите, наприклад, соціальній мережі, Фейсбуку, ви заплатили гроші, він показує вашу рекламу. І ви з цієї реклами вже направляєте людей туди, куди вам треба. Тобто трафік, який ви контролюєте, це платний трафік. Це може бути таргетована реклама в Інстаграмі, таргетована реклама в Фейсбуці, таргетована реклама в Тіктоці, контекстна реклама в Google Ads, банерна реклама, реклама в контекстно-медійній мережі Google Ads, платна реклама в чужих розсилках, платна реклама у блогерів, тизерна реклама і так далі. Тобто будь-який вид платної реклами, коли ви якійсь платформі або якійсь людині платите і кажете, ось сюди направ трафік, направ мені сюди трафік.
Головна проблема цього трафіку в тому, що чим більше ви його хочете, тим більше грошей вам треба заплатити. Якщо ви хочете там 1000 відвідувачів на ваш сайт, то вам треба там заплатити певну суму Гуглу, щоб люди потім натискали на ваші оголошення, і тисячі людей потім перейшло на ваше оголошення. Вам за це доведеться заплатити певну суму грошей. Якщо ви хочете вже 2000 відвідувачів, то вам вже доведеться в 2 рази більше заплатити. І це головна проблема цього трафіку. Чим більше ви його хочете, тим більше грошей вам треба за нього платити. Тому Рассел Брансон рекомендує весь ваш платний трафік перетворювати в трафік, яким ви володієте. Тобто ваша задача в бізнесі намагатися якомога більше цього платного трафіку перетворити в трафік, яким ви володієте, в свою базу підписників, щоб вам не доводилося постійно платити за трафік, коли він вам знадобиться. Тому що якщо ви будете тільки користуватися платним трафіком, то як тільки він вам потрібен, вам треба буде постійно за нього платити. І це не дуже класно. Так, давайте розберемось з другим типом трафіку. Трафік, який ви заробляєте. Тобто трафік, який ви контролюєте, це платний трафік, трафік, яким ви володієте, це ваша база підписників, і є ще трафік, який ви заробляєте. Що це за трафік? Приведу вам декілька прикладів, щоб вам стало зрозуміло. Припустимо, що ви ведете свій блог і пишете на нього статті. Люди через пошук Гугла знаходять їх, ви там написали, оптимізували статтю, вона потрапила в топ Гугла, в топ-видачу Гугла, і люди вводять запит певний і знаходять вашу статтю. І ви таким чином отримуєте безкоштовних відвідувачів на свій блог. Таким чином ви отримуєте трафік на ваш блог. Ви один раз попрацювали добре, оптимізували свою статтю, і потім ця стаття вам приводить відвідувачів, безкоштовний трафік вам дає. Або ви можете коментувати пости популярних людей, наприклад, в Інстаграмі, і частина їх аудиторії, яким сподобались ваші коментарі, будуть переходити на ваш аккаунт і підписуватись на вас. Таким чином ви будете отримувати трафік на свій Інстаграм-аккаунт, безкоштовний трафік. Тобто ви займаєтесь коментінгом, ви коментуєте пости, люди бачать ваші коментарі, переходять на ваш аккаунт, підписуються, так? І ви за рахунок своїх зусиль знову ж таки отримуєте безкоштовний трафік. І в першому, і в другому випадку ви отримуєте трафік, який ви заробляєте. Тобто ви за рахунок своїх дій заробляєте трафік. Тобто це коли ви отримуєте трафік за рахунок якихось активних дій або за рахунок створення контенту на певних платформах, наприклад, YouTube, Instagram, TikTok. Наприклад, ви відео створили, залили його на YouTube, відео набирає перегляди, ви отримуєте безкоштовний трафік. Це теж, можна сказати, трафік, який ви заробляєте.
Трафік, який ви заробляєте, це, грубо кажучи, безкоштовний трафік. Це коли ви за рахунок свого часу, за рахунок своїх зусиль отримуєте трафік. Це трафік, який ви заробляєте. Ви його заробляєте за рахунок якихось зусиль свого часу. Це може бути безкоштовний трафік з соціальних мереж. Викладаєте пости в соціальних мережах, вони там, соціальна мережа їх просуває, ви отримуєте безкоштовний трафік. Це може бути безкоштовний трафік з Гугла, як я вам приклад приводив, коли ви на блог писали статті. Це може бути безкоштовний трафік з Ютубу. Відео виклали, відео набирає перегляди, Ютуб його просуває, ви отримуєте безкоштовний трафік. Це може бути взаємопіар. Ви домовились з якоюсь людиною, що ця людина вас піарить серед своєї аудиторії, а ви його піарите серед своєї аудиторії. Це може бути сарафанне радіо. Ви щось зробили класно для якоїсь людини, вона розповіла там своїм друзям, який ви класний спеціаліст, люди до вас приходять. Це може бути коментинг, про який я вам розповідав. Ви заходите на аккаунти популярних людей, коментуєте їх пости, люди звертають на вас увагу і заходять на ваші аккаунти, ви знову ж таки отримуєте безкоштовний трафік. Тобто це трафік безкоштовний. Це коли ви за рахунок свого часу, за рахунок якихось зусиль, за рахунок якихось дій ви заробляєте трафік. Проблема цього трафіку в тому, що ви ніяк не можете його контролювати. Люди самі вирішують, куди і коли їм заходити. Тобто ви виклали відео, люди дивляться і вони самі вирішують там переходити кудись далі там на якусь сторінку, про яку ви кажете в цьому відео, чи не переходити, щось робити, що ви кажете, чи ні. Тобто, якщо ви хочете зі свого, грубо кажучи, відео направити людей на якусь сторінку, то ви не можете їх змусити, вони самі якби будуть вирішувати, переходити їм на цю сторінку чи ні. Тому ви не можете контролювати цей трафік. Ви його отримали і далі вже люди самі вирішують, що і як їм робити. Тому ваша головна задача – перетворити якомога більше трафіку, який ви заробляєте, в трафік, яким ви володієте. Ви його не можете контролювати, тому вам треба зробити так, щоб ви могли його взяти під свій контроль. І для цього вам треба його перетворити в свою базу підписників, email-базу або базу підписників в месенджерах. Тоді ви зможете вже контролювати цей трафік, тому що тоді ви зможете в будь-який момент відправити цим людям листа і направити їх туди, куди вам потрібно. Як отримувати ж найкращий тип трафіку? Як отримувати трафік, яким ви володієте? Щоб перетворити трафік, який ви контролюєте, платний трафік і трафік, який ви заробляєте, безкоштовний трафік, в трафік, яким ви володієте, в найкращий тип трафіку, вам достатньо направити їх в одну із ваших воронок продажів. Тобто вам треба безкоштовний свій платний трафік направляти в свою одну з ваших воронок продажів. І тоді ця воронка буде перетворювати цей трафік в трафік, яким ви володієте, в базу підписників. Підійде навіть найпростіша воронка продажів з лід-магнітом, про яку я вже розповідав в одному зі своїх відео.
І посилання на це відео, в якому я розповім вам про цю воронку, я залишу в описі до цього відео. Ви зможете більш детально послухати про цю воронку, тому що навіть її достатньо вже, щоб збирати трафік, яким ви володієте. З її допомогою, з допомогою цієї воронки ви зможете легко перетворювати трафік, який ви контролюєте, і трафік, який ви заробляєте, в підписників і навіть клієнтів. Тобто ви зможете і найкращий тип трафіку отримувати, трафік, яким ви володієте, і навіть перетворювати цих людей в клієнтів. І це дуже проста, але дуже потужна воронка. Люди будуть підписуватись на вашу розсилку або через емейл, або в месенджері, щоб отримати від вас якийсь корисний інфопродукт, ваш лід-магніт. А ви будете отримувати трафік, яким ви володієте, тобто базу підписників, за допомогою цієї найпростішої воронки. Тобто, щоб отримувати трафік, яким ви володієте, вам достатньо найпростішої воронки з лід-магнітом. Почуйте мене. І фішка в тому, що потім, коли ви направите людей в воронку, вони стануть вашими підписниками, потім ви зможете в будь-який момент зв'язатися з цими людьми або через сервіс email розсилок, або через сервіс розсилок в месенджері і направити цих людей на якийсь ваш контент, щоб його розкрутити. Вам потрібно якийсь контент розкрутити, дати йому поштовх в перші там години, коли ви тільки його виклали. Ви берете, відправляєте листа і підписників направляєте на цей контент. Вони заходять і розкручують його. Платформа бачить, що контент набирає переглядів і починає його просувати, і ви потім отримуєте ще й безкоштовний трафік. Або ви можете направити цих людей в якусь вашу послідуючу воронку, щоб вони потрапили в ще одну воронку і щось купили. Або ви можете направити цих людей на сторінку продажу якогось вашого платного інфопродукту і заробити гроші. І це ви можете робити в будь-який момент. І в цьому фішка трафіку, яким ви володієте. Ви можете його в будь-який момент зв'язати з цими людьми і направити його туди, куди вам, направити їх туди, куди вам треба. І вам для цього не потрібно буде комусь платити чи щось особливе робити, якісь дії робити. Ви просто написали листа, відправили, і люди вже зможете частину своєї аудиторії направити туди, куди вам треба. Тобто ви зможете направляти трафік, яким ви володієте, туди, куди вам треба, і тоді, коли вам треба, без зайвих зусиль і грошових витрат. І це дуже круто. Хіба ж це не круто? Хіба це не найкращий тип трафіку? До речі, якщо ви ще не отримали мої 11 секретів інфобізнесу, то зробіть це прямо зараз. Посилання на них я залишу в описі до даного відео. Зайдіть в опис і заберіть мої 11 секретів. Там я і про трафік розповідаю, і про воронки продажів, і про багато інших крутих речей. Це дуже потужний матеріал, обов'язково заберіть, якщо ще не забрали. Висновки з відео головні. Ось що найголовніше ви повинні зрозуміти з цього відео.
Ви повинні весь свій трафік, платний і безкоштовний, перетворювати в трафік, яким ви володієте, в базу підписників email, базу підписників або базу підписників в месенджерах. І для цього вам треба направляти безкоштовний і платний трафік в свої воронки продажів. Як варіант, ви можете використовувати просту, але дуже ефективну воронку з лід-магнітом. Тобто весь свій безкоштовний платний трафік направляти на цю воронку з лід-магнітом, і вона буде перетворювати їх в трафік, яким ви володієте. Чим більше у вас буде база підписників трафіку, яким ви володієте, тим більше грошей ви зможете заробляти в інфобізнесі. Якщо, звичайно, будете регулярно і правильно спілкуватись з підписниками і робити їм вигідні пропозиції, щоб у вас була лояльна аудиторія, лояльні підписники і щоб вони добре реагували на ваші пропозиції. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним і ви порадуєте мене своїм коментарем в знак вдячності. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!